Я вже ходив до церкви, пастор мені приходить і каже: готуй слово. Я думаю, яке слово? Як? Ніхто не вчив. І знаєте, і тут, не знаю, сьогодні комусь кажеш <laughs> з молодих: готуй слово, вони можуть сказати: та ні, це не моє. А тоді я не міг так сказати. Якщо мені пастор сказав: готуй слово, значить, я повинен так робити, хоча я не знаю, як це. Він сказав: в п'ятницю ти будеш проповідувати. А це була неділя, аж він мені дав декілька днів. І знаєте, я не міг. Я їхав в університет, я 5 років проїхав Чернівці назад на маршрутці. Я тільки думав про це, що я маю казати. Я не хотів їсти, я схуд трошки. Зараз треба бачити нові виклики, щоб схуднути ще. Я не міг нормально, я не знаю, що робити. Мені треба якась думка, я молився. І коли виходив за кафедру, це не зараз, що я можу ще так ось пройтися. Я прийшов по струнки смірно, глаза, очі червоні, дихання перебите. І проповідуєш, начебто собаки за тобою гоняться. І після цього ти думаєш, а навіщо мені це потрібно? Навіщо мені цей стрес? Це не моє, я людина, я не люблю бути в центрі уваги, я не любив щось комусь там розказувати, я любив так в тіні десь бути, щоб мене не помічали. Але чогось Господь так робить, щоб мене помічали, я не знаю. Я це не любив, я боровся, це стреси, це декілька років. Треба бути з публікою, якось звикнути, щоб дивитись на людей, а не вгору. І це все процеси. Записував на листок і думаю, краще нічого не записувати, бо дивишся і нічого не бачиш, і це ще більше збиває. І різні такі виклики, хто проповідує, це він знає. Брати знають, да, це дуже тяжко. І можу сказати, що це не моє. І здатися, і робити щось інше. Але якщо я здався, я би сьогодні не стояв би тут. І ви би не слухали деякі мої свідоцтва і досвід з Богом. Тому ми не маємо права здаватись. Якщо ти не знаєш своє покликання, служи там, де тебе просять. Просять там це зробити. Піду, просять провідати когось. Іду. Роби те, що тебе просять. І потім знаєш, що тобі скажуть? Тобі скажуть, твої ж, скажуть тобі, ось це твоє. Роби ось це. Ти сам будеш бачити, як Господь тобі буде показувати цей маршрут твого покликання і твого служіння.